Дитино, дорога рядом, іди нормально. Не можу з цією дитиною. О, мацикли! Даша!
Добрий день, вам чимось допомогти?
Ой, вибачте, в неї просто шило в сраці.
Та буває.
Та ні, буквально. Вчора ковтнула пластмасове шило, то чекаємося, щоб вийшло.
О, нічого собі.
Мама, мама, а що це? А що це таке?
Це мурашка.
А чого вона така здорова? В неї теж попа кисла. Даша, фу!
А це знаєш що?
Це телецикл.
Правильно, а ти знала, що він?
Кіловатний мотор 33 тисячі, 72 вольта, 20 ампер годин до 50 кілометрів. Сідушка відкривається і стає двомісний. Можна посадити дитину або маленького дорослого.
Нічого так.
Що, візьмете її консультантом до вас?
Хіба що на півставки.
На 0,75 мінімум. Бо в мене ФОП відкритий з кведами, а там відсотки капають, навіть якщо доходу нема. Завтра на 9 можу вийти.
Ми з 8 працюємо.
У 8 у мене мультики.
Living and you know can't touch this.